Всім привіт! Мене звати Аня і я топ-експерт агенції нерухомості The Capital. Сьогодні ми знаходимося з вами в селищі Гатне, і одразу за мною знаходиться ваш майбутній будинок, який ми з вами сьогодні і переглянемо. Будинок загальною площею 230 метрів квадратних розташований на ділянці 8 соток. Тут ви знайдете великий басейн з підігрівом, власну літню терасу з зоною барбекю та місця для паркування мінімум двох ваших авто під навісом. У самому будинку є три спальні, три санвузли, дві гардеробних, родзинка цього будинку – сауна з власною душовою та простора кухня-вітальня з виходом на терасу. Ходімо вже дивитися. І вітаю, нарешті ми з вами зайшли в будинок. В будинку нас зустрічає зона передпокою, де вдосталь місця для зберігання вашого верхнього одягу та взуття. Зручна поличка та, звичайно, дзеркало, де ви завжди зможете побажати собі гарного дня перед виходом. Одразу навпроти санвузол з душовою кабіною. А зараз за моєю спиною знаходяться сходи на другий поверх, але ми туди підемо пізніше. За ними з лівої сторони знаходиться головна кімната цього будинку, мізки, я їх так називаю, котельня та пральня. Наступна кімната – це гардеробна кімната та родзинка цього будинку – електрична сауна з власною душовою. А тепер запрошую вас в основну кімнату даного будинку, де ви будете проводити найбільшу кількість часу. Звичайно, я говорю про кухню-вітальню. В вітальні в нас розташований надзручний диван, ТВ-зона та діючий камін для затишних вечорів з вашою родиною або друзями. І, як на мене, найбільший плюс, особливо в літні вечори, це прямий вихід на терасу з зоною барбекю. Ну і, звичайно, зона кухні. Кухня у нас виконана в спокійних та натуральних кольорах, і тут дійсно дуже багато простору для приготування будь-яких ваших кулінарних шедеврів. Звичайно, тут є вся необхідна техніка, і, як на мене, великим плюсом являється це вікно, яке дає неймовірну кількість натурального освітлення в будь-яку пору року. Готувати на цій кухні дійсно одне задоволення.
I know we never talked about it. That night I know we felt the magic, the psycho love that I felt for you. But are you my psycho lover too?
А тепер ходімо на другий поверх, будемо дивитися спальні кімнати. І одразу біля сходів у нас розташований ще один санвузол, але на цей раз вже з ванною. Гардеробна кімната, така сама, як на першому поверсі. І ми одразу з вами потрапляємо вже в першу кімнату. Наразі це спортзал, але ви з легкістю зможете переробити її в окрему спальню.
А далі ми з вами проходимо на балкон. Він трошки більше розмірів, ніж звичайний, тому для когось він може стати або зимовим садом. А я для себе бачу це як таку літню лаунж-зону, де ви з пуфіків зможете насолоджуватися видом вашого подвір'я або дивитися за тими, хто купається у вас в басейні. І наступна кімната в нас дитяча. Вона доволі простора для проживання вашої дитини. Більш за все, тут навіть є окреме місце для встановлення письмового столу для вашої дитини, якраз біля вікна. Ну і, звичайно, master bedroom. Величезне двоспальне ліжко, ну і блекаут-штори, куди ж без них. Вони точно будуть на варті вашого міцного сну. І яка master bedroom без свого власного санвузла? І завершуючи даний огляд, саме час назвати основну перевагу даного будинку – це його локація. Будинок знаходиться лише в 3 хвилинах їзди від метро Теремки, в 5 хвилинах їзди від великого гіпермаркету з кінотеатром. Загалом це ідеальний варіант для тих, хто хоче відчути заміське життя, але не втрачати конекту з міською інфраструктурою. А для тих, хто вже хоче переглянути цей будинок, ми залишили посилання в описі. Ставте лайки, дякуємо вам за ваш час, що провели з нами при огляді цього будинку, та чекаємо вас на переглядах.